Пригоди Марка.
Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як навчитись любити будь-яку роботу.
Який я щасливий!
Не те слово, цілі два тижні в зоопарку.
Ми зможемо самі гратися з тваринами.
А це вже заборонено.
Що заборонено?
Самим наближатися до тварин. У нас тут є правила, і потрібно чітко їх виконувати, зрозуміло?
Так.
Звісно.
Отже, перше правило.
От уже ці правила.
Я навіть і не думав, що в зоопарку все так складно.
Еге, і що це за робота, яку нам запропонували?
Так, помити пусті клітки для тварин.
А я мріяв, що зможу погратися з тваринками.
І я всім розказав, що працюю в зоопарку.
Ага, прибиральником ти працюєш.
Що ж робити, якщо у школі дізнаються?
Ого, а два нічого не скажемо нікому.
Давай. Дивись, а самі ходять, граються з тваринами.
Ага, а нам забороняють.
Що, подобається працювати в зоопарку?
Ага.
Не те слово.
Пам'ятаю, як я в вашому віці прийшов сюди допомагати своєму дідусеві.
Вам теж забороняли наближатись до тварин?
І теж заставляли прибирати після них.
Так, такі правила, але я все робив з радістю.
З радістю?
От дивак.
Так, з радістю, бо всі ці правила діють до того часу, поки останній відвідувач не покине зоопарк.
Так.
А що відбудеться, коли останній відвідувач покине зоопарк?
Коли зоопарк закривається і немає жодного відвідувача, ми з дідусем разом приходили і гралися з тваринками. Дідусь мені дозволяв їх годувати.
От вам пощастило з таким дідусем.
Ага, а у нас нема такого дідуся.
Чому ж? Я є.
Ви дозволите нам погратись з тваринками?
Ну, звісно, не з левами.
І не з тиграми.
Ні.
А мавпочок можна буде погодувати?
Гадаю, що так.
Ура!
Але зараз вам потрібно доробити свою роботу.
На все добре вам. Приходьте ще.
Ось так. А тепер наш час.
До кого першого підемо?
До зебри, до зебри, будь ласка.
Згода. Пішли до зебри. Ось що вони полюбляють.
Які вони чудові!
І смугасті.
Клас! А тепер до жираф.
А потім до слонів.
Так, і мавпочок треба не забути.
Ще пак. Ось так ми зрозуміли, що будь-якій роботі, навіть найнеприємнішій, можна радіти, якщо в кінці на тебе чекає винагорода. На все добре.